Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні я хочу розповісти вам про своє в'язання, про свої фініші у в'язанні, про свої невдачі. І наприкінці відео я пропоную вам погортати ось такий журнал по в'язанню шкарпеток. І перше, що я хочу показати, я почала в'язати футболку з ниточок Alize Bel Ombre Batik. Ці ниточки я придбала наприкінці липня в магазині Candy Yarn, коли я пішла туди в день клієнта. Дуже мені сподобався саме цей колір, у мене є такі босоніжки, я мріяла, що я буду носити таку футболку. І поспішила, вив'язала кокетку і взяла всю, все це в'язання, взяла всю цю футболку з, з собою в поїздку в Польщу у відпустку. Мені подобалося, що не потрібно було тягнути з собою велику кількість пряжі, щоб вона не займала місце. І я коли сіла у потяг, потяг Одеса-Пшемишль, одразу почала в'язати. От навкруги, де в мене була вільна хвилинка на відпочинку, я в'язала і потроху знімала, бо я мріяла, що я приїду, дов'яжу цю футболку, зніму таке класне відео, як я його, як я її в'язала, буду хвалитися, і все в мене буде класно. Коли я виїжджала, я повторюся, то кокетку я вже зв'язала, тобто таку найскладнішу частину, що потім я тільки додавала петелечки в регланні лінії і потім в'язала тіло, тобто нічого складного не було. Але ж це ниточка з градієнтом, і градієнт дуже плавно переходить від світла такого м'ятного до кольору весняної трави. Я думала, що коли я буду відділяти рукавчики від тіла, я ниточки відірву і відмотаю одразу для рукавчиків. Це в мене був такий план, дівчата. Але коли я почала в'язати, настільки плавний гарний градієнт, мені так було шкода рвати ці ниточки. От треба було мені все ж таки прислухатися, дослухатися до того плану. Але я в'язала, в'язала, думаю, ну, я вже оцими дороблю рукавчики. І коли я приїхала вже додому в Одесу, прийшов час доробляти футболку, вона в мене майже зв'язана, тут залишилося зовсім трохи. Зовсім-зовсім трохи, і буде, був би вже в мене низ. І я, і я, звісно, відмотала, відрізала тут, скрипа серцем, ви знаєте, так я, ну, дуже переживала, що я оце тут відрізала, повідматувала собі на рукавчики, але відмотала по одинадцять грам, це забагато, то можна було поменше відмотати. І що ви думаєте, я дов'язала рукавчики, дивіться, який контрастний перехід. Дуже-дуже темний манжетик, дуже темне закінчення рукавчика, і мені дуже не подобається. Я розстроїлася, я ходила майже два тижні, все думаю за цю футболку, я не знаю, що мені робити. Але ось так мені не подобається. Хоча я З ниточок YarnArt Flowers в'язала і так робила, але там були смужки, і якось воно було все гармонійне. А тут такий ніжний-ніжний колір вверху у футболки і такі рукавчики. Мені не подобається, от чесно. Я дуже розстроїлась, почала приміряти. Зараз я поставлю фотографію, я попросила чоловіка, сфотографуй мені рукавчик, щоб було видно, як воно. І коли я почала додивлятися на себе в зеркало, я побачила помилку. Дивіться, як отут в мене зв'язано. Я так думаю, що щось тут в мене пішло не так і чомусь отут в мене криво. Я починаю жалітися чоловіку, він каже, та хто це крім тебе побачить, хто це зрозуміє. Але після того, як я побачила ось цю помилку, ви бачите, що криво, я не можу заспокоїтися. Спочатку я думала, може перев'язати до цих пір, ось до підрізів і зробити, як я думала. Але після того, як я побачила що отут помилку, мені не дає покоя ця помилка, і я не знаю, що мені робити. Однозначно, я не хочу залишати отак рукавчик, мені треба розпускати і якось переробляти. І що мені робити, я не знаю. І ви знаєте, мені шкода не те, що просто розпускати, мені шкода, що я в'язала цю футболку у відпустці і хотіла, щоб ця робота мені була як згадка про мою відпустку. І от виходить, коли я розпущу, то я розпущу свою згадку, але носити так, як мені подобається, і кожного разу я буду думати, що от зараз на мене дивляться і зараз побачать цю помилку, мені це не дає покою. Я так не хочу, не хочу, я так не можу. І я от прошу у вас поради, що б ви зробили? Ну, перший варіант, звісно, це так залишити все, дов'язати і не морочити голову. Другий варіант, як я і хотіла, розпустити до підрізів, відмотати тут світлу ниточку і зробити рукавчики от з цієї ділянки ниточок, доробити рукавчики. Третій варіант – розпустити все, перев'язати. І четвертий варіант, оскільки в мене вже є відірвані ниточки на рукавчики, можна почати в'язати з темної сторони, щоб уже оці використати ниточки, які відірвані. Тому що якщо я буду в'язати зараз знову так, щоб світленьке було зверху, оці ниточки мені треба буде тут дов'яз-, до прив'язувати, будуть вузлики. Я вузлики не дуже люблю. От я не знаю, що робити мені з цією футболкою. Я дуже розстроїлася. В тому вигляді, як зараз воно є, мене не влаштовує, мені не подобається. І я не знаю, як мені переробити. От буду дуже-дуже вдячна вашим порадам, що б ви зробили на моєму місці. Тож я відкладаю, коли в мене буде натхнення, коли я прийму рішення, тоді я буду в'язати щось, прив'язувати. Я буду чекати ваших порад.
Дуже прошу вас написати. Сьогодні я в центрі міста, в центрі Одеси, на вулиці Дерибасівській, і це не просто звичайний день. Це день міста, коли кожна вулиця, кожен дворик, кожна альтанка, як ця прикрашена кульками, усмішкою і музикою, дихає святом. Люди гуляють, сміються, п'ють каву, і здається, що саме повітря тут святкує. Одеса сьогодні як велика сцена, де кожен гість стає частинкою вистави.
Повік не забуду бульвари, маяк, вогні пароплавів, як свічі, і лавку, де ми, о кохана моя, поглянули вперше у вічі, поглянули вперше у вічі, край Чорного моря.
Живи, моя Одеса, живи і розцвітай. Ах, Одеса, перлина біля моря. Ах, Одеса, біди зазнала горя. Ах, Одеса, мій милий рідний край. Живи, моя Одеса, живи і розцвітай. Живи, моя Одеса, живи і розцвітай.
Мені дуже сподобалися ось ці ляльки, які ніби зійшли зі сторін казки. Кожна з них – це окрема душа, створена руками майстрині, яка вкладає в них тепло, фантазію і любов. Ці чарівні ляльки і казкові будиночки – робота майстрині, яка творить під ім'ям Dolls in a Trop. Її інстаграм – справжня галерея тепла і фантазії. Якщо вам сподобалися ці роботи, обов'язково зазирніть до неї на сторінку. А зараз я хочу показати вам шкарпетки, які я зв'язала в проєкті зі Світланою «Шкарпеткова валіза двадцять двадцять п'ять». Це шкарпетки серпня. Я їх в'язала наприкінці серпня, тому що у відпустку я, коли поїхала, Світлана ще не виклала свій майстер-клас, я не знала, які ниточки мені брати, що ми там будемо в'язати. А коли повернулася з відпустки і дуже-дуже швидко їх зв'язала. Я хочу сказати, я така ними задоволена, ну, просто не можу вам передати. По-перше, це мої ниточки, які я вже використовувала в цьому проєкті. Це коричневі ниточки і рожеві, це залишки. Рожеві я вже майже використала, ось в мене залишилося ось такий малюсінький-малюсінький клубочок. А коричневих трохи більше, я їх просто додавала. З цих я в'язала вже одні шкарпетки, а коричневі, мені здається, я тільки десь додавала, і в мене їх було трохи більше. Світлана дала майстер-клас на ось такий погомілок. Погомілок, а на початок. Тобто ми повинні були зв'язати рюшу і потім повинні були зв'язати три або чотири таких защіпа, це защіпи спосіб клоке. Я таке перший раз в'язала, я не знала, не уявляла, що такі защіпи можна робити на погомілку.
І в поєднанні з рюшиками, ну, дуже воно гарно виглядає. Я вибрала кольори рожевий, коричневий, і я їх вибрала разом з цими ниточками. Ось, дівчата, мені здавалося, що це дуже гарне буде поєднання. Що коричневі співпадають, а або рожеве, або червоне, то не має значення. Тож я зв'язала ось цю частину і почала в'язати з цих, з цих ниточок. Це ось такі ниточки, які я купувала також в магазині Candy Yarn. Але потім, коли я продовжувала своє в'язання, я почала розуміти, що мені не подобається. Я поставлю вам фотографію, як воно виходило, і мені не сподобалося. Я розпустила все, що там я нав'язала, я вже, мені здається, там до п'яти дійшла. І повернулася до тих самих ниточок, до рожевого і коричневого, і думаю, ну навіщо мені щось там видумувати, якщо я буду в'язати, продовжувати в'язати саме з цих ниточок, мені їх вистачить. Ви бачите, що по гомілочок я зв'язала далі у смужечку. Я зв'язала далі ось таку п'яту, п'ята ущільнена, але в мене не було такої мети її ущільнювати. Мені дуже подобається ця п'ята саме тим, як вона виглядає. Дуже мені ця п'ята подобається і вона дуже-дуже зручна. Ці шкарпетки дуже зручні і гарно сидять на нозі. Далі я знову продовжила свої смужечки і наприкінці, перед миском, я вже смужечки не вив'язувала. Ну, в мене б і не хватило більше, ви, ви бачите вже, як в мене вийшло. Я їх учора дов'язала в п'ятницю. Сьогодні я їх попрала, відпарила, пішла на вулицю, пофотографувала прямо перед своїм під'їздом і дуже задоволена, що в мене серпень завершився, і я далі буду починати в'язати шкарпетки вересня. Шкарпетки вересня в нас повинні бути чоловічі. Світлана виклала майстер-клас, дала свої рекомендації і пропонує зв'язати на свій смак, але з якимись там конкретними побажаннями, з якимись конкретними там деталями. Треба в'язати чоловічі шкарпетки. Я почала думати, що ж мені в'язати, і знайшла в себе ось такий журнал по в'язанню шкарпеток. Давайте зараз ми з вами його погортаємо. Може, ви також шукаєте натхнення і думаєте, які шкарпетки зв'язати вам, і я вам в цьому допоможу. Цей журнал я купувала в Польщі у дві тисячі двадцять третьому році. Це номер чотири. Коштував він сім дев'яносто дев'ять злотих. І я лише один раз бачила в Польщі такий журнал. Більше я по шкарпеткам не бачила. Дуже прикро. Називається він «В'яжемо шкарпетки». Геніальне просте від пальців до манжетиків. Від паль-, пальців до манжетів. І на обкладинці у нас деякі моделі. Давайте погортаємо.
Ось такі ще моделі будуть у цьому журналі. Дивіться, яка краса. Тут запрошують нас погортати, подивитися цей журнальчик. І для тих, хто не вміє в'язати шкарпетки, пропонують у чотири кроки зв'язати шкарпетки. Тут пропонують в'язати шкарпетки від миска. Перший крок вив'язуємо мисок, другий крок вив'язуємо стопу, третій крок п'ята і четвертий крок – це погомілок. На польській мові для тих, хто хоче навчитися в'язати, можна почитати і, можливо, можна і навчитися. Тож, давайте будемо дивитися. І перші шкарпетки, які ми бачимо, осінні, кольорові, які прямо у похмурий день покращать настрій. От погодьтесь, своєю яскравістю, своїми синіми смужками. Мені наче це як синє небо, білі хмаринки і осінній парк. От якось так все це в мене складається в таку картинку. І це чудовий приклад, як можна використати залишки пряжі. Кольорові шкарпетки, які покращать настрій у похмурі дні. Так воно і є. Наступні шкарпетки, ну це для мене просто, ви знаєте, бальзам на серце. Я обожнюю такий блакитний колір, але це ще не просто блакитний, це туркус і лімонка, тобто це бірюза і лайм. Дивіться, яка гарна назва, прямо як парфуми, назва парфумів. Яка краса! Погомілок зв'язаний ажурним візерунком і в цих однотонних шкарпеточках, і в цих, де і зелені, і також блакитні з зеленими. Під кожною з моделлю є схемки, можна скористатися цими схемками. Я люблю, коли є схемки, тому що по опису на польській мові не завжди можна зрозуміти, а схемка є схемка, все, все тут зрозуміло, і можна зв'язати собі чудові-чудові шкарпетки, підібрати такий колір або підібрати свій улюблений колір. Ну, ці шкарпетки мені дуже подобаються. Наступні шкарпетки – це шкарпетки з обкладинки. Ви ось дивіться, ось ці шкарпетки. Я, як відкрила цю сторінку, на мене прямо, як знаєте, бризнуло апельсиновим соком з м'ятою. Така краса, такі яскраві кольори, поєднання апельсинового кольору з зеленим дуже-дуже вдале. І ми тут що бачимо? Бачимо мала, менша і брелочок. Тобто у нас іде одна пара шкарпеток, трохи менше і брелочок. Дуже цікава ідея, як зробити чудовий аксесуар. Або чехол для телефону, або брелочок, який можна причепити або до ключиків, або до рюкзачка. Можна зробити такий подарунок, можна зробити собі чудовий аксесуар. Поєднання кольорів ну просто прекрасне, і є схемка, як зв'язати такі смужечки. Наступні шкарпетки також дуже яскраві. Перші, що ми бачимо тут, це дитячі шкарпетки, прямо як веселка. От дитячі шкарпетки прямо як веселка, різнокольорові.
Пагомілочок можна зв'язати і ажуром, є схемка для ажура, і можна зв'язати просто смужками. Можна використати не обов'язково такі кольори, можна використати свої кольори, можна використати залишки пряжі, зв'язати своїй дитинці ось такі чудові веселі шкарпетки. Ось ці шкарпетки мені прямо нагадують осінній парк. Може, це тому, що навкруги листячко на фотографії, може, це тому, що такі кольори і зелений, і червоний, якраз кольори листя, яке опадає. Ну, дуже такі вони затишні, дуже, мені здається, теплі, дуже гарні. І не, не важкий тут візерунок, тут іде у нас узор з патентними петельками, кольорові шкарпети з взором патентовим. Треба взяти обов'язково собі на увагу ось такий візерунок, як можна зв'язати чудові-чудові затишні шкарпетки. Ідемо далі. Осінь у нас продовжується. І наступні шкарпетки з міксом візерунків. Тобто, тобто пагомілок ми бачимо зв'язаний жакардом, а далі смужечки. Це, звісно, така пряжа. Чудове поєднання і чудові такі шкарпетки. Ножки в таких шкарпетках не захочеться ховати. Хочеться вдягти в таке взуття, щоб було їх видно, видно таку красу. Дуже мені сподобалися ось ці шкарпетки. Ну, по-перше, також своїм осіннім кольором, темно-зеленим і геометричним візерунком. І можна скористатися такою ідеєю, коли все дуже лаконічно, але дуже гарно, дуже гарні шкарпеточки. Гортаємо далі. Наступні шкарпеточки, шкарпетки зі смужками. Смужки зв'язані з пряжі, так, травка, як ми називаємо її. Я б і не додумалася б використати саме таку пряжу в шкарпетках, але дивіться, як гарно виглядає це поєднання. Ці шкарпетки світленькі, м'якенькі, дуже ніжні, от справжнє жіноче в'язання. Наступні шкарпетки одразу нагадують зиму. На зимові дні шкарпети з опаском. Тобто ці шкарпеточки додатково з ще одним аксесуаром, з такою манжеткою, яку можна причепити на гудзик. І це буде у нас додатковий аксесуар до шкарпеток і ще додаткове тепло для ніжок. Оці, цей колір, ці шкарпетки, ці кольори мені нагадують зимовий плед. Тобто річ, яка створена для того, щоб було тепло. Таке в мене враження. І оця ідея з додатковою манжетою дуже цікава. Я ніде не зустрічала раніше і не думала, що можна так зв'язати. Так, гортаємо далі. Далі у нас ідуть ось такі, такі моделі. Ця модель називається шкарпети капці. Тобто це шкарпетки, ну, тапочки, тапчі.
тому що вони мають шкіряну підошву, пришиту до цих шкарпеток, і шкарпетки зв'язані дуже таким крупним рельєфним візерунком, з косами. Ну, цікава ідея, нічого не можу сказати, для дому, для затишку, для теплоти. І саме, мені здається, ці шкарпетки не для квартири, а от для будинку, де є камін, де є кицька, де є крісло. Ось саме для такого будинку, для зимових вечорів. А ось ці гетри також дуже цікаві, цікава річ. Я спочатку так от перегортала, думала, ну о, як, що там гетри, але, але потім, коли так роздивилася, ви знаєте, це прямо як теплі обійми для ніг. Гетри прикольного кольору, вони не білі, а кремові, зв'язані резинкою і дуже-дуже гарно виглядають на нозі. Китички у нас тут є, додані до настрою, я вважаю. Мені здається, такі гетри можна носити як і вдома, так і дівчатам на легінці якісь тоненькі або джинси, і на вулиці під кросівки. Дуже чудова ідея, прикольна ідея. І ще є знизу табличка, можна нею скористуватися і вирахувати той розмір, який тобі потрібен, по ширині, по довжині. Дуже гарна ідея, що кожна в'язальщиця може скористуватися цією табличкою і зв'язати собі такі гетри. Такий виріб я б назвала з турботою про себе. Тобто для себе, для тепла, для затишку і для краси. Наступні шкарпеточки дуже яскраві, також в осінніх кольорах. Мені дуже подобається поєднання цих кольорів – білого, червоного, помаранчевого і сірого. Гарна пряжа. І це в нас шкарпети з регульованими шнурочками, які стягуються. Ось так, якщо перевести, ось тут є такий затримувач шнурочку, тобто можна натягнути на ту ширину, яка тобі потрібна, і врегулювати цю, цей розмір. Чудовий тут візерунок. І я хочу сказати, що на такій пряжі, не однотонній, він дуже гарно виглядає. Є схемка цього візерунку, можна придивитися до такої ідеї. І ось ці також шкарпетки в осінніх кольорах, також вони в смужечку оранжевого кольору, білий, сірий, оранжевий. Також є тут схемка візерунку, але мені здається, тут трохи вже складніший цей візерунок, він більш такий якийсь такий строгий і більш такі стримані якісь ці шкарпетки, ну мені так здається. А назва цих шкарпеточок – смужечки і візерунок.
Гортаємо далі. І наступні дві моделі, дівчата, так мені сподобалося, я просто не можу вам передати. Ну, по-перше, ось ці шкарпетки, вони мають назву шкарпети з лусками, ну, типу з пелюстками, я так думаю. І я думаю, що ці пелюстки, трикутнички, треба вив'язувати окремо. І потім, коли ми в'яжемо погомілок, їх якось туди вив'язувати, зав'язувати, прив'язувати. Я навіть не знаю, як сказати. І можна дати таку смугасту пряжу для самої основи, а ось ці пелюсточки зробити зі своїх залишків, щоб вони були різнокольорові, підібрати. От дивіться, яка гарна ідея. Як це технічно зробити, я не знаю, може тут розписано, може я прочитаю, мені чоловік допоможе перевести. Але ось такі шкарпетки я б ніколи в житті б не ховала. Я б навпаки їх вдягла так, щоб усі їх бачили. Ну, тому що це, от ви уявляєте, скільки тут роботи, але ж яка краса. І дуже мені сподобалися ці шкарпетки з дюрочками, шкарпети з дюрками, з дірочками. А, але тут о, не дуже їх видно. Дивіться, я перегортаю. Вау, і яка фотографія гарна на блакитному фоні. Блакитні тут легінці, і дивіться, звісно, дуже гарна сама пряжа, різнокольорова, оці смужечки. Робляться дірочки, і потім, я так думаю, що набираються петельки, і кожна дірочка просто обв'язується. Звісно, тут треба поморочити голову, але такі шкарпетки я б теж не ховала б, а носила б так, щоб бачили. Ну, звісно, це не для мого віку, це більш для молодих дівчат, ну, але класно. От була б я молодою, було б мені двадцять років, я б собі таке зв'язала б і під такі легінці б носила б. Класно. Дивіться, просто супер. Як я раніше не звертала уваги. Погортала, погортала цей журнал, а вам не показувала. Наступні дві моделі дуже стримані. З першого погляду здається, що вони однакові, але це різні. Це в нас шкарпетки для пана і для пані, тобто жіноча модель і чоловіча модель. Я коли відкрила цю сторінку і побачила, то мені здається, що це шкарпетки з бабусиної скрині. От у мене у бабусі в селі була така скриня, де вона тримала весь свій такий одяг, такі речі, які були цінні для неї. Речі не на кожен день, а якісь такі окремі речі. І от мені здається, що ці шкарпетки прямо з тої бабусиної скрині. Ідея дуже гарна. От уявляєте, вдома і чоловік, і дружина ввечері після важкого робочого дня, взимку, одягнуть однакові шкарпетки, будуть пити чай, будуть пити каву, дивитися фільм. От дуже класно. Так, далі, далі у нас чоловічі шкарпетки, сірий і антрацитовий. Кольор сірий і антрацитовий. Я думаю, що ось це антрацитовий, поєднання мисочка з антрацитової, з антрацитової пряжі. І я хочу сказати, що це саме ті шкарпетки, на які я звернула увагу і Саме ось такі я хочу в'язати наступні вересневі шкарпетки в шкарпетковій валізі зі Світланою. Я не знаю, яку я знайду пряжу. Мені здається, що пряжа тут повинна бути суто чоловічою. Візерунок на погомілку дуже легкий, але вони такі стримані, вони такі елегантні, вони от ідеальні, класичні чоловічі шкарпетки. Отак мені це здається. Я хочу, повторюся, наступними в'язати саме ось такі шкарпетки. Далі, далі ми бачимо шкарпетки в стилі етно і варіант з темних ниточок, і варіант зі світлих ниточок. Схемка візерунку дана, можна тут підібрати і інші візерунки, і інші кольори, але ідея дуже гарна, і дуже гарна, і дуже гарна така осіння ідея. Мені подобаються більше ось ці світленькі. Коричневий я не дуже люблю, і зелений, мені це більш чоловічі кольори. Остання модель в цьому журналі. Спочатку я також, коли відкрила, думаю, ну хто це буде таке в'язати? Таке довге, але потім, коли придивилася, чудова, чудова ідея для молодої дівчини, для дівчини стильної, для дівчини модної. Це, от знаєте, я б сказала б, шкарпетки в стилі затишної модниці, якось так. Бо вони і теплі, і затишні, і якщо їх вдягти до короткої сукні, до короткої спідниці або під довгий светр, під такі якісь чобіточки, такі низенькі, буде дуже класно. Я також хочу сказати, якби я була на декілька років молодшою, я, може, обов'язково б зв'язала б собі такі шкарпетки. А зараз ні, звісно, але як ідея для молодої дівчини дуже-дуже гарна. Дуже цікава ідея. І я хочу сказати, такі гарні фотографії в цьому журналі. Я задоволена, що я його придбала. Два роки він мене пролежав, я якось не була настроєна в'язати шкарпетки. Ну, я все думала, ось колись буду, ось колись буду. Цього року, коли я вже зв'язала, ну, небагато, кожного місяцю по одній шкарпетці, не враховуючи там декілька пар, що я подарувала, мене дуже зацікавив цей журнал, я хочу черпати ідеї, тому що Світлана навчила нас деяким основним моментам у в'язанні шкарпеток, і тепер можна на базі тих знань, які вона нам дала, фантазувати, в'язати щось своє. Дякую, дівчата, за те, що були ці хвилини зі мною, що ми з вами погортали, подивилися журнал. Я сподіваюся, що ці моделі вас надихнули на нові проєкти, і ви також будете собі в'язати якісь цікаві-цікаві шкарпетки. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, підписатися і поділитися своїми думками в коментарях. До зустрічі!